В ефірі новини дня 22 травня, і сьогодні у випуску ви побачите. Повернули екстрену медичну допомогу, але демонтували банкомат. Як живе прикордонна Середина Буда? Загинув, захищаючи Авдіївку. У Глухові провели в засвіти воїна Олександра Мазепу. Місто майбутнього. Студенти показали, як може виглядати центральна частина Глухова. В Середина-Будську громаду повернули пункт базування екстреної медичної допомоги, але у місті демонтували банкомат Приватбанку. Останні новини прикордонного міста розповів кореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
З гарних новин те, що повернули в громаду швидку нашу допомогу. Я колись і обіцяв голова Сумської екстреної допомоги медицини та катастроф Сергій Павлович, що після облаштування місця для забезпечення працівників і автомобілів швидкої засобами безпеки вони будуть повернуті. Оце одна із кращих новин. Якщо раніше машина базувалася, екстрена медична допомога, в Ямполі, то ще, якщо там по дорозі села, це Кам'янка, Ромашкова, Ізбуда, ще більш-менш можна було добратися, але ті села, які вже знаходились туди ближче до Зноб-Новгородської громади, ті практично дуже багато часу витрачалося. Але зараз все стало на свої круги, як кажуть, на свої місця. І з не дуже гарних новин, до останнього ми всі сподівалися, що у нас залишаться у місті банкомати, щоб як-не-як, а є необхідність знімати кошти, тим більше, що практично всі пенсії йдуть на карточки, але не сталося так, як судилося. Банкомати були демонтовані. Ну, як Приватбанк мені особисто на моє звернення працівники банку повідомили, що це створено задля безпеки, і так як у Середина-Буді тривалий час відсутній стабільний мобільний зв'язок і перебої із світлом, електроенергією, і як мені повідомили, що банкомати довгий час не працюють. Відсутність банкоматів і відсутність транспортного сполучення дуже так засмучує, якщо не більше, не тривожить мешканців громади, особливо сільську місцевість, де зовсім відсутнє автобусне транспортне сполучення із Ямполем, із Шосткою. І для того, щоб поїхати зняти якісь кошти, треба заплатити майже 1000 гривень. Ну, це, будемо казати, не дуже приваблива ситуація. У плані обстрілу можу сказати те, що вони не припиняються, коли більш інтенсивні, коли менш інтенсивніші, але жертв, слава Богу, і поранень за останні дні немає.
Є влучання там у деякі приватні будинки. Один на тому тижні, можна сказати, згорів повністю. Хлопці із самопомічі, дякувати їм, робили все можливе, щоб не дати розповсюджити огню на сусідні будинки, а так як ця вулиця, дуже щільність забудови приватних будинок, це становило дуже серйозну небезпеку.
Яким може бути Глухів, показали студентки з Одеси в межах всеукраїнського конкурсу архітекторів «100 ідей для міст» та викликали чимало обговорень серед глухівчан щодо своєї ідеї. Що це за проєкт, чому його презентували та чи будуть втілювати в життя, ми розбиралися. Таким зараз є Глухів. Колишня гетьманська столиця нині переживає не кращі часи. Чимало архітектурних пам'яток недоглянуті десятиліттями. На стан прикордонного міста та фінансування його благоустрою вплинула й війна. А таким наше місто уявили студентки Одеської державної академії будівництва та архітектури та їхні викладачі. Третьокурсниці розробили 3D-модель, яким може бути Глухів у перспективі. Зі своїм проєктом майбутні архітекторки змагаються у всеукраїнському хакатоні. Його організував проєкт з відновлення українських міст «Інновації, реконструкція, суспільство» у партнерстві з Клубом мерів України та іноземними колегами.
Це є архітектурний конкурс з метою отримання цікавих архітектурних пропозицій, з метою залучення молоді та різних архітектурних спеціалістів до процесів модернізації відновлення України як символ відродження нашої країни. І ми звернулися до міст надати їхні технічні завдання для відновлення.
Учасники хакатону обирали місто для перепланування серед певного переліку, а далі намагалися уявити його кращим. Для Глухова обрали концепцію, щоби зберегти історію, але додати сучасності. Зобразили рекреаційну та спортивну зони, дитячі майданчики, сухий фонтан. Запропонували дати нове життя тюремному замку з виставковим простором, а також додали громадський санвузол та підземне сховище.
І наразі ми попросили громади прокоментувати рівень цих публікацій. В тому момент, коли 65% голосів надали вже члени журі, високоповажні члени журі, це і італійці, і нідерландці, і американці, надали вже 65 якби так, відсотків голосів. І тепер відсотки голосів збираються з міської влади та від мешканців в соціальних мережах. Як це передбачається? Це передбачається, що іде голосування за якість проєкту і розроблено, за креативність проєкту розроблено, і в результаті того отримають нагороду, призовий фонд, там не більше $1000. У нас є спонсори, партнери, в тому числі і ПРООН, Проєкт для того, аби нагородити кращих студентів чи кращі архітектурні бюро ось такою маленькою винагородою за їхню креативність, за їхню участь у процесах відновлення і за їхній час.
Як пояснює Ірина Ярмоленко, всі проєкти розміщують на платформі Dream, де їх можуть побачити спонсори. Це не гарантує їхню реалізацію, але така можливість існує, якщо комусь припаде до душі історія Глухова та спонсор побачить перспективи для міста.
Коли не знає громада, коли прийде той інвестор, чи фонд, чи організація, яка захоче обрати той чи інший об'єкт. Тому, маючи лише ескізний проєкт, у громади є шанс залучити на нього ресурс, можливість виграти і дати можливість знайти спонсорів, партнерів на втілення цього проєкту, якщо громада його реально хоче. Бо громада має також дивитися, що да, цей проєкт нам потрібен не з ресурсу, який може піти на війну, а з ресурсу, який може піти на відновлення. Бо є такий ресурс в Україні, який йде на відновлення, і там цільове направлення коштів, які на відновлення, і ці кошти не можуть піти на війну. І це не від когось залежить.
У Глухові провели в засвіти воїна Олександра Мазепу з Берези, який загинув у січні біля Авдіївки. Востаннє Олександр вийшов на зв'язок 18 січня. Відтоді його доля була невідома. Днями надійшло сповіщення про загибель, а сьогодні воїна провели в останню путь. Заупокійна служба за героєм відбулася в сквері Бортнянського та Березовського у Глухові. Жителі міста та громад, рідні воїна, друзі, знайомі та побратими зібралися попрощатися з Олександром. Після траурна процесія рушила в село Береза. Прощалися з воїном біля будинку, де він жив. На рідній землі Олександра зустріли коридором пошани. Протягом минулої доби російські військові обстріляли 10 населених пунктів у 4 громадах Шосткинського району. Про це повідомляє оперативне командування «Північ».
Протягом доби 21 травня під ворожим вогнем опинилися 10 населених пунктів Шосткинського району. У Середина-Буді зафіксували два вибухи внаслідок мінометного обстрілу. Також місто атакували FPV-дрони, 20 вибухів.
Унаслідок одного з обстрілів пошкоджено адміністративну будівлю, три будинки, складське приміщення та приватну оселю. Село Хлібороб росіяни обстріляли з мінометів, один вибух. Артилерія працювала по селу Нова Гута, два вибухи. По селу Вільна Слобода росіяни гатили з артилерії, сім вибухів. У селі Гаврилова Слобода зафіксувало один вибух внаслідок обстрілу зі ствольної артилерії. Винторівку окупанти атакували FPV дроном, один вибух. По селу Вовківка Шалигинської громади рашисти випустили 10 снарядів з артилерії, а з міномету росіяни гатили по селу 10 разів. В селі Черневе зафіксовано 19 вибухів внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню. Селище Вороніж Шосткинської громади опинилось під атакою ударних дронів, 5 вибухів. Внаслідок ударів дронами пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. По селу Суходіл росіяни також випустили 30 снарядів з реактивної системи залпового вогню. Також село атакували з FPV дрона, один вибух. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Вчора росіяни атакували місто Середина Буда дронами, внаслідок чого в місті горіло приміщення міської ради. Детальніше про ситуацію розповів спецкореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
Було скинуто чимало вибухових пристроїв, постраждали приватні будинки, адміністративні будівлі. В результаті одного із такого влучань загорілось приміщення міської ради нашої. Терміново прийнято рішення перевести працівників міської ради, які знаходились на робочому місці, на онлайн режим роботи. Було влучання в приміщення міської ради, зайняла всередині пожежа, пожежу загасили. А на даний час, за моєю інформацією, яку вдалося з'ясувати, працівники міської ради тимчасово переведені на онлайн режим роботи. Як буде далі, це буде прийнято окреме рішення, де будуть працювати і що, як будуть працювати.
У Глухові молодь розмалювала персонажами з мультфільмів бомбосховище в дитячому садку. Сховище прикрашали в садку «Ромашка» працівники сектору молодіжної політики та простору «Колаб», який функціонує на базі стадіону. Головний спеціаліст сектору молодіжної політики Руслан Ярина та активіст Антон Токмаков розповіли, що пропозиція розмалювати стіни надійшла спонтанно, але вони з радістю погодилися.
І наостанок про погоду. Завтра, 23 травня, на півночі Сумщини очікується мінлива хмарність. Вдень невеликий короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер північно-східний 7-12 метрів в секунду. Місцями шквали 15-20 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 9 до плюс 14, вдень від плюс 23 до плюс 28 градусів по Цельсію.